Тема зрадників – це тема не українська, це тема світова. У кожній країні під час війни завжди були зрадники. Якщо говорити про Україну, мені, коли я читаю подібні повідомлення, там, зокрема, було не так давно повідомлення, Західна Україна, Хмельницька область, дядько старше мене ставив, скажімо, ці електронні прибори для наводки на залізничні комунікації і на трансформаторні підстанції для ракетних ударів десь там на Хмельниччині. І його весною цього року через онлайн завербував ФСБшник. Я собі задаю питання, ну це ж українець, розумієте, і це старший чоловік. Яка в нього була мотивація, я не знаю. Але тут в дійсності, знаєте, яка це приказка, в сім'ї не без уродів. Ну, на жаль, є ці уроди. Ну, Бог їм суддя, і українське правосуддя їм суддя, і воно має бути дуже швидким і невідворотнім. І має бути адекватне покарання на період війни, має бути доволі жорстоке. Я не кровожадний, але, ви знаєте, не впевнений, чи на період війни правильно, коли не функціонує смертна кара. Це, напевно, гуманізм, який можна собі дозволити у мирний час. А от під час війни, ну, не впевнений, говорю, я вірю в Бога, я теж не кровожадний, я рахую, що це має бути виняток з правила, але от під час війни, ну, можливо, це і варто було приміняти, ну, якби, на такі випадки, тому що тоді б ці потенційні зрадники крепко б думали за потенційну відповідальність втрати життя за свої оце такі погані вчинки. А мотивація? Та Бог їм суддя, яка там мотивація може бути? Мотивація може бути різноманітна. Те, що я відслідковував, ну, через інформаційний простір, то я можу перерахувати десяток мотивацій, які я там побачив по конкретних зрадниках. Но перша мотивація – це етнічна. Це етнічні росіяни, які там голос крові. Друга – це банальна, вибачте, фінансова. Третє – це, ну, просто продажні сволочі, просто продають і людське життя продають. Четверте – це ідеологічна. Він там по-українськи говорить, він етнічний українець, але ідеологічно він за русский мир. Ну, у нього там щось здвинулося в тій фазі, в голові в нього. Розумієте, як хвороба якась. Бувають такі маразматичні речі, що, виходить, він десь там обідився на владу, і отак його клімануло, і він рішив, якби, от обідився він. Ну, можуть бути психічні захворювання там, чи якісь відхилення. Були такі дикі речі, коли посварилися там між собою куми чи сусіди, і наводив, скажімо, під виглядом військового об'єкта наводив на будинок. Розумієте? От він хотів таким чином помститися своєму обідчику. Бог нам всім суддя.
І знаєте, є людська кара, а є кара Божа. Ще, ну, я переконаний, що Божа більш відповідальна, і вона не омине нікого. Але давайте ще не забувати про те, що, ну, у всіх чи майже у всіх таких зрадників є ж сім'ї, є родини, є діти, внуки. А як їм далі жити, коли їм же серед людей жити? І тепер же це потерпає не тільки конкретний зрадник, який там напаскудив, а це ж він, ну, якби таке клеймо на багато років і на своїх рідних і близьких. Ну, Бог нам всім суддя. Я переконаний, що наші правоохоронні органи, як ніколи зараз, ну, працюють доволі, як на мене, працюють доволі ефективно, скажімо, і в загальній масі українського населення ці зрадники – це не правило, це виняток з правила. Це те, що я сказав, це дуже невеличка кількість в багатомільйонному народі.